Дизель шоу.
Хочемо поговорити про українське село. Є у нас такі села, які, на щастя, для них не торкнулася війна. Є навіть такі, де нема комендантської години. Але в них є, ну іноді, в них є дурні. І якщо в такому селі навіть нема проблем, завжди є той, хто їх створює. Давайте подивимось.
А я вам говорю, що треба його вигнати просто. Я не можу більше це терпіти. Знаєте, як мені боляче.
Так, тихо!
От серйозно, я вас теж підтримую, да.
Тихо, тихо, я сказав. Так далі продовжуватись не може. Степан, ти маєш припинити робити то все, що робиш в нашому селі.
Як припинити? Я ж захисник.
З такими захисниками і ворогів не треба.
Тихо, тихо, я сказав, розберемось по суті.
Що по суті? Ви спочатку мопед поверніть.
Щоб ти знову під час повітряної тривоги на ньому ганяв, а всі люди думали, що то дрони летять.
То я навчання проводив. Бо люди перестали ховатися в укриття, коли повітряна тривога.
Ти придурок. Я через твій мопед через 3 секунди в підвал як гепнулася.
Ось бачите, працює.
Я ледь вижила. Ти нащо по всьому селу лампочки побив, а?
То світломаскування.
Яке нафіг світломаскування? Їх можна було просто повикручувати.
Ага. Щоб мене знову током шибануло.
Та краще б тебе током шибануло, чим люди по ямах ноги ламають.
А ви чого скаржитесь? Ви ж наче сіла.
А ти чоловіка мого бачив?
Ні.
От і я не бачила. Лежить весь у гіпсі. Одні оченята оті перелякані ганяють туди-сюди. Лежить як пам'ятник прям наш на селі.
До речі, Степа, а на що ти пам'ятник коло сільради зніс, а?
Як? По всій країні зносять пам'ятники Леніну. От тут же.
Ну, у нас взагалі-то Франко був. <clears throat>
Ну просто темно було, я не зорієнтувався. Ну світла ж нема в селі.
А нагадати, через кого у нас світла нема, Стьопа.
Я ж казав, що це через той китайський генератор. Там фази перекручені, то світло й вибило.
То в твого батька презерватив був китайський. Такого електрика нам подарував. Прям золоті руки.
Ну ма!
Не мамкай мені тут.
Так, Стьопа, мама Степана, заспокойтеся. Ну, за що ви, ну, не обов'язково всім нам знати ваші сімейні секрети.
Ну, будь ласка, ну хоч сьогодні. Ну давай, я те благаю. Ну, будь ласочка, ну. Ну давай же, ну.
Дідо, що ви робите?
Раз на рік і палка стріляє. Я її гада вбити хочу.
Заспокойтесь, що у вас?
Ти нащо посеред дороги поставив кам'яні блоки?
То я блокпост будував, я ж ТРО.
Ти ЗЛО! Ти де ці блоки взяв?
Де? Біля цвинтару.
То заготовки під пам'ятники були.
Зато всі тепер зупиняються перед блокпостом.
Зупиняються і хрестяться.
А я думаю, що це мені з області дзвонили, лаялись, що у нас територія цвинтара аж на дорогу вилізла.
Діду, а вам взагалі яке діло до тих пам'ятників?
Бабка моя на одному з каменів портрет свій побачила. І дату смерті. А то був сюрприз!
Господи, так вона ж у вас ніби ще жива.
Поки що жива. Так цей же ж придурок їй гуманітарку приніс.
Ящик згущенки.
Якої згущенки? То канцелярський клей був. Бабка третій день на унітазі сидить, мовчить, тільки зуби бульби пускає.
Так я ж по-англійськи не розумію, там написано на іншому, я бачу, наче згущенка.
Я тебе зараз перетягну.
Стій, спокійно, спокійно. От скажи мені, Степан, от як отак воно так виходить, що от від початку війни ти все ніби починаєш добре робити, а в результаті воно нам всім боком вилазить.
Що саме?
Ну що, ну нащо ти всі дорожні знаки у селі познімав, а?
Як? По телевізору сказали, що ворог не орієнтується на місцевості, то краще познімати усі дороговказуючі знаки.
Дороговказуючи, Степане, а не ті, які попереджають про небезпеку, обережно урвище, обережно небезпечний поворот, обережно дикі звірі. Та у нас уже 15 ДТП через твою турботу.
Ну, вибачте, була паніка, не зорієнтувався, ну, прийняв невірне рішення.
Невірне рішення прийняли ті люди, які поїхали через наше село. Та наша лікарня з роду віку стільки хворих і покалічених не бачила.
Вважайте, що це мій внесок у розвиток регіональної медицини.
Та для медицини краще було б тебе приспати.
Да я ж не всі знаки познімав, я ж половину позамальовував.
Ну, те, що ти на них намалював, то краще б очі не бачили б.
<laughs> Нормально. Це напрямок для москалів. <laughs>
Ну, я сподіваюсь, москалі до нас ніколи не дійдуть, а оті твої художні творіння ми щодня бачимо. От скажи мені, ну от нащо ти все село ямами перекопав?
То не я, то результат великого будівництва,
Якого ще великого будівництва?
яке до нас не дійшло.
Тож я почав робити дорогу, але все робив, як Укравтодор робить. Спочатку у них бригада перша, вона риє ями. Потім 2 місяці чекають. Потім друга бригада приїжджає, асфальтом засипає. Вважайте, що я перша бригада.
Та ти не бригада, ти чорт з пекла!
Такі ями там понаривав, що навіть танкам не проїхать.
Не дякуйте. Рахівське ТРО працює.
Яке рахівське ТРО? Ти рахітівське ТРО!
Скажи мені, Степан, от ти все те спеціально робиш, а? Чи ти просто такий тупий?
Чого одразу спеціально?
Ну, тому що ти серед ночі нащо ти кілем під час повітряної тривоги вибиваєш?
За це я вже покарала. Всю душу з цього ада витрясла.
Ну, а нащо ти по ночам ці петарди взриваєш?
То я святкував повернення Херсону.
Після твого святкування у нас тепер у селі тут Херсон. Половина села сон втратила, а друга половина назавжди в інше село переїхала.
Ну то скажіть, яке переїхало, я поїду, вибачусь.
Та вони з мене клятву взяли, що я тобі не скажу, куди вони переїхали.
Всі люди як люди. Всі десь працюють, допомагають, донатять армії. А ти хоч щось передав на армію?
Передав.
Що, привіт?
Не тільки. Ще машину передав.
Степан, те, що ти передав ЗСУ машину нашого воєнкома, це не допомога.
А на що йому машина, джип той, у горах? Він в армії більш потрібен.
Та бо він живе у горах. Він без того джипа 2 тижні додому добратися не міг.
Так а що, ніхто не міг підвезти чи що?
Ну ти нормальний, Стьопа. Ну хто в наш час із цивільних підвезе воєнкома? А по-друге, всі бояться тою дорогою їздити, тому що там через кожен метр небезпечні знаки. Обережно урвище, обережно дикі звірі, обережно небезпечний поворот.
<laughs> Тож я їх там поставив, щоб їх не вкрали.
О, а от і воєнком.
О, Петро, Петро, тихенько, тихо, тихо, Петро, заспокойся.
О, я спокійний, спокійний.
Спокійно, ну ми ж домовлялись, Петрович.
Спокійний, спокійний, спокійний.
Ну.
Все, все, все.
Та спокійно сказав, ну сядь.
Петро, Петро, я ж тобі кажу, тихо.
Ну.
Спокійний, спокійний. Спокійний, я спокійний.
Здрасті.
Та ну, заберіть гранату у нього.
А, Петро, тихо, тихо, тут же люди, тут люди, чого ти?
Ну припинити, ну.
Я 2 тижні до вас йшов. Я вже... Мене білочки та зайці в обличчя знають. Я з пташками за ягоди змагався. Я з вовками жив. Я з Мауглі.
Тиша, давайте по суті.
Що, по суті, якби він до мене прийшов, я б одразу під трибунал віддав би.
Так я ж хотів до вас в армію, але ж ви мене не взяли.
Нахрін ти там потрібен? І взагалі скажи мені, нащо ти привів до військкомату свого п'яного батька, а?
Бо він від армії переховувався. Він сам мені розказував.
Від якої армії?
Від радянської. А яка різниця?
По-перше, він в УПА служив. Тому від радянської армії він по інших причинах переховувався. А по-друге, йому 80 років, нащо він українській армії?
То беріть діда.
Ох ти гад такий.
Так тихо, тихо, діду, діду.
Так ти що, його не заряджаєш, чи що?
Заспокойтесь, сядьте, будь ласка, всі. <clears throat> Так, спокійно.
Село одні придурки.
Степан, от скажи, нахрена ти посеред села написав лозунг «Русский военный корабль, іди, ну ти в курсі».
Як нашу? Для підняття бойового духу.
На дитячому садочку!
Нічого, так вони швидше читати навчаться.
Хочу тебе повідомити, що там уже і новий лозунг про Путіна з'явився.
А то не я.
Я в курсі, то вони швидше й писати навчились.
Ось бачите, завдяки мені діти швидше розвиваються.
Діти розвилися, один ти відсталим залишився.
Ну,
О, святий отець.
Вітаю, вітаю всіх прийдешніх. Зі святом вас, зі святом, зі святом.
Вас святом, святом. Сідайте, сідайте, шановні.
слава Ісусу Христу!
Степа, а святому отцю ти що зробив?
Що, що? Я вивів цього самозванця на чисту воду.
На яку ще чисту воду?
Я його до річки підвів, затвор передьорнув, кажу, ну пішов по воді. Якщо ти дійсно святий, то Бог тебе врятує.
Вода 2 градуси була. Бог, може, і врятує, але мій уролог вже на мені хрест поставив.
Не дякуйте. Це мій внесок в нерозповсюдження московського патріархату.
Який московський патріархат? Я католик.
Я в ваших цих регаліях не розбираюся.
В релігіях я тебе зараз до Бога відправлю.
Це гріх, це гріх, святий отець.
Утихомирити біса то не гріх.
Ну, ви краще скажіть, дайте пораду, що краще зробити? Вдруге його перехрестити чи якось зняти це прокляття?
Простіше в буддизм перевести і вже розпочати процес реінкарнації.
Не беріть гріх на душу, сідайте, будь ласка. Ой, баба Катя, добрий день. Проходьте, сідайте, ваше місце. Будь ласка.
Ой,
Яка гарнюня, який хороший хлопчик.
Хто?
Я?
О, який чемний, добрий, ой, гарний.
То вона мені? Ось бачите, мене хвалять.
Так, про померлих або добре, або ніяк.
Чекайте, я ж наче живий.
А це ненадовго. Я тебе задушуся зараз паском.
Тихо, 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 тихо. Баба Катя, спокійно, будь ласка. Сідайте, шановна, сідайте.
Ой. Ой.
Ти скажи, Стьопа, от нащо ти бабу Катю з траси прогнав?
Бо вона ціни демпінгує.
Як вона їх демпінгує?
Вона яйця по 5 гривень продавала. А всі знають, що в Україні яйце має коштувати 17.
Придурок! Розкажи, що ти у мене в хаті робив?
Як що? Допомагав поліції затримувати ДРГ.
Яке ДРГ?
Яке ДРГ? У тих підозрілих три людини у вас в хаті жили.
Жінка з дітьми?
А чого вони по-російськи розмовляли?
Бо вони переселенці з Миколаєва.
А на чоботах у них зетка була.
Бо це кросовки New Balance!
Ви що, теж ДРГ?
Чекай, Стьопа, а як це ти серед ночі зе розгледів?
Придурок!
Як? Я коли світло побив на вулиці, то вона в мене цим чоботом запустила.
До речі, гарна ідея!
Лягай!
Падло!
Так, баба Катя, сідай.
Ой! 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 Ой, молодість згадала.
Баба Катя, не фантазуйте, будь ласка, сідайте заради Бога.
Ага. Ага.
Стьопа, ти скажи, от нащо ти бабі Каті цілий КамАЗ гною завіз?
Як нащо? Це гуманітарка, це добрива.
Так, ну, а куди ти їх висипав?
Куди, куди? Приїхав, я її кличу, кличу, нема, думаю, ну нема в хаті, я в погріб взяв і висипав все.
Баба Катя, а ви в цей час де були?
Погрібі! Огірки перебирала, ледь виплила. А проте запаслася гівном на 10 років.
Не дякуйте.
Спокійно, спокійно, сядь. А нащо ти зятя баби Каті ледь не скалічила?
Як нащо? А чого він не хотів українською розмовляти?
Бо він італієць.
Він взагалі українського не знає.
Тьфу, а чого ж він не сказав?
Бо він італієць, Стьопа.
А, то італійська була. Я думаю, якийсь гуцул якось прикольно лається щось.
Дайте я його придушу.
Спокійно, прийміть, прийміть, бабу Катю, посадіть, будь ласка, шановно. Так, тихо, я сказав, тихо. По суті, продовжуємо. Скажи мені, будь ласка, нащо ти минулої ночі салют запускав?
Як? Ну, хотів, щоб люди розслабились, бо всі якісь напружені.
Під час салюту так всі розслабилися, так розслабилися. У нас тепер пів села он сиві, а друга половина села заїки.
А у мене взагалі два в одному.
Візьміть мене в армію, я корисний.
Я б тебе взяв би і в перший день тебе б з танку вистрілив. Але ж неможливо, тому що в тебе що? В тебе бронь.
Яка бронь?
А ось така.
3 з 3. 100-процентний результат.
Петрович, я так бачу, це всі твої дочки.
Крайня моя. Дружина. Чого ти приперлася? Ти молися. О, Господи.
Слухай, ти, падло, коли ти встиг?
Коли? Ну коли світла не було в селі, що ще робити? Був би мопед, я б ще в сусіднє село поїхав, а так маємо, що маємо.
Так, <clears throat> коротше, приймаємо рішення по суті. У кого які пропозиції? Що будемо з ним робити? Да, я теж. Покарати треба. Так, тихо. Гадаю, скажу загальну думку. Хто за те, щоб вигнати Степана з села? Одноголосно.
Як? Як вигнати? Та ви що? Ну, так не можна. Ну, я ж стільки всього для вас зробив.
Так. Нам ще декілька років доведеться то відхаркувати.
Ні, ну серйозно, так не можна. Ну, я ж допомогти хотів, я ж, діду, я ж вам велосипед полагодив, пам'ятаєте?
Що? Ти ж його сам гад і зламав!
А я ж тоді на ньому в аптеку їхав, щоб вам бінта купити.
Бо ти мене на мопеді збив!
А ви, бабкать, я ж у вас пологи приймав, пам'ятаєте?
Що?
Що ти верзеш? У мене останні пологи були, коли я мать твою народжувала. Твою мать.
Та не ті пологи, ба, ну, коли у вас корова передчасно телилася.
А чого у мене корова передчасно телилася? Бо ти під нею петарду взорвав, придурок, а я її доїла в цей час. Я сама ледь не отелилася. Фу.
А ви, святий отець, я ж вам допоміг колодязь біля церкви вирити.
Перед входом, куди я впав, я поки там сидів 3 дні, я вже з апостолом Петром почав розмовляти.
Не дякуйте. А ви, дяколь, ну, я ж вас з туалету діставав, коли ви туди провалилися.
Ми з тобою домовлялися, що ти про то нікому не розкажеш. А ти в усі газети інтерв'ю дав, як голову села з гімна витягував. Та мене після того 2 роки все село гівнюком дражнило.
Гівнюк.
Ну, от бачиш.
А ви що дивитесь? Вас би без мене ніхто заміж не взяв, бо у вас батько прибесаний.
Ах ти ж падло таке, а!
Так, ти клять. Так, спокійно, отже. Рішення прийнято. Степан, геть з села.
Геть!
Guten Tag. Вітаю. Вибачте, мені потрібен голова села Микола Кірбаба.
Он цей гівнюк.
Та тихо.
О. Ой.
Так, це я.
Я представник Австрійського фонду воєнної допомоги. Ми одержали запит на отримання спорядження для місцевої тероборони. Привезли все, як ви просили. 150 тепловізорів, 200 касок, 500 дронів und 1000 бронежилетів. Ну, ще деякі дрібнички.
Та який запит? Це, мабуть, якась помилка.
Я вибачаюсь, це я від вашого імені замовив.
Ти молодець! Хвалю, все, пробачаємо тебе, можеш залишатися в селі. Я тобі мопед навіть віддам, тільки без ключів. Я навіть не уявляю собі, як це у нього, то у мене так вийшло вас упросити.
Знаєте, важко відмовитись, коли вам пропонують потрійну ціну на обладнання.
Ваш електронний підпис у нас вже є. Залишилось перевести на наш рахунок необхідну суму. Bitte.
Суму?
Я.
А ви спитайте, може, він навозом візьме.
Стьопа, я тебе зараз в тому навозі втоплю!
Ой-ой!
Ірод! Ірод!
Тримай! Тримай!
Дизель шоу.